Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Україна гуде. У Верховній Раді України протягнули новий скандальний законопроєкт і вже проголосували у першому читанні за, як нарекли в народі, легальний відкуп корупціонерів. Що це означає, чому одні кричать про зраду, а інші навпаки, що зрада скасовується, хто доклав руку до створення законопроєкту, які фейли відбувалися у Раді під час голосування і хто натиснув кнопку «За». Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україну сколихнув новий скандал. 18 липня Верховна Рада України ухвалила за основу законопроєкт щодо підвищення ефективності укладення угод про визнання винуватості. Та у народі цей законопроєкт нарекли дещо по-іншому. Це по факту легальний відкуп корупціонерів. Взяв хабаря, зловили, заплатив відсоток і бувай здоровий. Ну от приблизно який це має вигляд. Принаймні саме так це сприймає народ. А все чому? Бо якщо документ ухвалять остаточно, то підозрювані в корупції зможуть піти на угоду зі слідством і просто відкупитися від в'язниці, сплативши лише штраф. Свій голос за таке рішення віддав 231 парламентар. Документом пропонується доповнити частину 3 статті 53 Кримінального кодексу України положеннями, що передбачають застосування штрафу щодо корупційних правопорушень як додаткове покарання у разі укладення угоди про визнання винуватості. Тобто підозрювані чи обвинувачені в корупції зможуть укладати угоду з прокурором, в якій визнаватимуть свою винуватість у кримінальному провадженні за певних умов. Відповідна угода затверджується вироком суду. Щодо штрафів, суми цікаві. Залежно від суми хабаря, платити корупціонери будуть від 2 мільйонів 40 тисяч гривень до 300 мільйонів гривень. Та законопроєкт номер 11340 зазнав розгромної критики з боку частини народних депутатів, які за нього не голосували, а також державних антикорупційних органів та громадських та міжнародних організацій борців із корупцією. Проти такої законодавчої ініціативи виступили в Національному антикорупційному бюро та в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, а також парламентський комітет з антикорупційної політики. Зокрема, останній у своєму висновку зазначив, що в проєкті закону виявлено окреме положення, що містить корупціогенний фактор.
Створюються умови, за яких підозрювані чи обвинувачені у корупційних кримінальних правопорушеннях, у тому числі організатори таких злочинів, можуть відкупитися від суворого покарання, не викриваючи жодних співучасників та не надаючи інформацію про інші відомі їм злочини, як це передбачено чинним положенням частини 4 статті 469 Кримінального процесуального кодексу України.
Там додали, що такий підхід не сприятиме належному притягненню винних осіб до відповідальності, ефективній протидії корупційним кримінальним правопорушенням, а також меті укладання таких угод, які мають сприяти викриттю організаторів злочинів через співпрацю з іншими співучасниками. Ну а тепер про те, хто натиснув кнопку «За». Зі «Слуги народу» підтримали законопроєкт фактично усі. Лише двоє з фракцій натиснули кнопку «Проти» та ще 10 утрималися. З «Європейської солідарності» жодного «за», нардепи або не голосували, або утрималися. 8 «за» було від «Батьківщини». Інші або відсутні, або утрималися. З депутатської групи «Платформа за життя та мир» п'ятеро підтримали законопроєкт, інші або не голосували, або були відсутні на засіданні. Підтримали ідею і четверо позафракційних депутатів, серед них, до слова, Корнійчук, Стефанчук та Безугла. Майже усі натиснули кнопку «За» із депутатської групи «Довіра», а також з депутатської групи «Відновлення України». Четверо з 17 депутатів підтримали законопроєкт із депутатської групи «Партія за майбутнє». Натомість жодного «за» не отримав законопроєкт від фракції політичної партії «Голос». До слова, одна із нардепок фракції Олександра Устінова з трибуни Ради закликала колег не підтримувати цю ідею взагалі.
Шановні колеги, я дуже хочу, щоб ви почули про те, про що цей закон. Тут деякі колеги говорять про те, що він не звільняє від покарання. Звільняє. Ви можете заплатити маленький штраф, зробити донат на ЗСУ, і всі ті мільйони, які були накрадені, можна залишити собі. Не буде ніякої тюрми, ніякої конфіскації. Якщо ти вкрав 100 мільйонів, то ти можеш заплатити 100 мільйонів штрафу, які ти хотів вкрасти, ну і ще зробити такий самий донат на ЗСУ. І лишити той мільярд, який був вкрадений. Ви пам'ятаєте, як вивозили дружини чиновників, які зараз під вартою, наприклад, того ж самого там Черкаського, коли вже почалася повномасштабка, мільйони доларів готівкою через кордони в своїх машинах? Так от, ці люди б не заплатили ці штрафи, і зараз ці самі люди вийдуть, заплативши той мінімальний штраф, тому що взяли на хабарі набагато меншому. І лише той хабар можуть довести. Я вас дуже прошу, це не можна підтримувати, тому що тоді в нас всі організатори, я вам хочу сказати, що цей закон не передбачає, що є, крім покарання штрафом, ти повинен здати когось чи викрити схему. Він не передбачає, що якщо ти організатор, то ти не підпадаєш під цю доларову амністію. І якщо ми зараз це проголосуємо, в нас масово всі корупціонери, які зараз або сидять під вартою, навіть враховуючи Коломойського і інших, зараз повиходять. Нас зараз підставляють перед всім міжнародною спільнотою. Тому що нам і так розказують, що в нас тут люди купують найдорожчі автівки під час війни, і це правда. А зараз ми всіх цих людей ще й почнемо випускати, і це буде нашими руками зроблено. Тому я вас дуже прошу, цей законопроект це не було підтримано ні Національним антикорупційним бюро, ні антикорупційною прокуратурою. І ми зараз зробимо величезну помилку як парламент, якщо ми це проголосуємо. Дякую.
Пізніше на своїй сторінці у Фейсбук Устінова також додала, що нардепи чітко знали, за що голосують.
Якщо вам депутати розказуватимуть, що не знали, за що голосували, коли провели сьогодні у Верховній Раді амністію для корупціонерів, то це брехня. Я пояснювала і просила з трибуни не підтримувати цей треш. Коли платиш штрафи і виходиш сухим із води, можеш далі вимагати хабарі. Я подавала альтернативний законопроект, який дозволяв укладати угоди, але не з організаторами і топ-крадіями, який би передбачав здачу подільників і багато інших речей. На жаль, проголосували той треш, який є.
Але геніальне пояснення, чому за законопроєкт треба голосувати, видав нардеп, який 15 липня був виключений зі «Слуги народу» Микола Задорожний.
Ви бачили офіційний реліз керівництва фракції "Слуга народу". Наразі я відсторонений з фракції. Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться, і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Шановні колеги, рухаємося далі.
Ну, геніально, погодьтеся, і нічого, що це було схоже більше на дитячий садок, аніж аргументи представника влади. Типу, ну він же вкрав, чого я не можу, чи як? І так, це той самий нардеп, який був членом комітету ВР з питань бюджету та, увага, головою тимчасової спеціальної комісії з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів, і якого детективи НАБУ підозрюють у вимаганні хабаря майже у 3 мільйони 400 тисяч гривень. Хоч і сам Задорожний божиться, що жодних грошей він не отримував і не вимагав. І, мовляв, це саме він сам попросив керівництво «Слуги народу» призупинити його членство у фракції та партії задля деполітизації даного процесу. А тепер детальніше про резонанс. Мережа просто вибухнула. Шквальні дописи поширюють українці у своїх соцмережах та вимагають скасувати цей законопроєкт. У Центрі протидії корупції теж не змовчали. Там закликали доопрацювати законопроєкт.
ЦПК закликає доопрацювати законопроект, прибравши частину, яка дозволить топ-корупціонерам відкупитися від відповідальності без обов'язкового викриття поплічників та організаторів та інших схем.
Крім того, заступниця виконавчого директора ЦПК Олена Щербан пояснила зі свого боку, що не так із такою ідеєю.
Спрощення угод для викриття корупційних злочинів давно необхідний інструмент, коли фігурант визнає провину і йде на угоду та відшкодовує збитки в обмін на менш суворе покарання. Це, звісно, добре, але формули «вкрав, визнав, відкупився» явно недостатньо для встановлення справедливості. Це буде породжувати відчуття безкарності і бажання продовжувати злочинну діяльність. Якщо вже і зменшувати Корупціонерам, то вони обов'язково мають викривати співучасників та інші злочини, схеми, про які їм відомо, і людей, які в них залучені.
Не мовчать і відомі блогери. Так, у своєму телеграм-каналі Лачин пише, волонтер Ігор Лаченков активно висвітлював голосування за скандальний законопроєкт. Він закликав українську громадськість не допустити другого читання. Закликають не мовчати і відомі українські фотографи Владислава і Костянтин Ліберови.
Ми в своїй країні не маємо терпіти безлад, як колись це робили наші батьки, бо в них просто не було іншого виходу. В нас є, нас неможливо заткнути. Давайте сюди потужний розголос.
А відомий стрімер Міша Лебіга навіть записав відеозвернення, в якому пригрозив депутатам оголосити збір на палку.
Там сьогодні депутати проголосували за легальний відкуп від корупції. І я сміло, це вкрав 300, віддав 100, ви поняли, і гуляєш собі. Якщо в другому читанні це буде прийнято, я ні на що не намікаю, але я зроблю збір на велику огромну палку і з трьох раз угадайте, в якому місці вона опиниться.
Та й українці себе особливо не стримують.
Треба щось робити з цим шапіто.
Дно пробите.
Це типу самі собі вікно зробили, як уникнути покарання. Піпл схаває.
Бані дограються скоро.
На кого вони працюють?
Це вже насяли нам на голову чи ще ні?
Собі новини, може їх підірвати? Готовий донатити на ФПВ. Піду євро і долари поміняю.
Корупцію в Україні легалізовано. Цікаво, що автор цього неподобства Іонушас від «Слуги народу».
І до слова про Іонушаса. Це теж народний депутат України від партії «Слуга народу», який, власне, і є ініціатором законопроєкту. Про це йдеться у самій картці законопроєкту. Він же голова правоохоронного комітету у Верховній Раді. На це звернув увагу і голова правління Центру протидії корупції і пригадав нардепу інші гріхи.
Голова правоохоронного комітету «Слуга» Іонушас знову чудить. Сьогодні він запланував засідання правоохоронного комітету парламенту, де планує по-швидкому провести урядовий законопроект номер 11340. Він дозволить фігурантам корупційних злочинів банально відкупитися від суворого покарання. Законопроект від уряду дозволить фігурантам просто відшкодовувати збитки за свої дії та отримати штраф замість ув'язнення. Відкупитися від відповідальності таким шляхом зможуть і організатори корупційних схем та топ-посадовці.
Також на офіційному веб-порталі парламенту України йдеться про те, що ухвалений у першому читанні законопроєкт поданий Кабінетом міністрів України, а розроблений він Міністерством юстиції України. Та після резонансу в мережі деякі депутати дали задню. Так, один із них, Дмитро Гурін, заявив, що він тупо помилився, голосуючи за скандальний законопроєкт, і пообіцяв у другому читанні не підтримувати його. А нардеп Роман Грищук також зізнався, що голосував, але до другого читання пообіцяв внести правки, щоб унеможливити всі ризики. Не вийшло змовчати і голові фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давиду Арахамії. Він пояснив, для чого цей законопроєкт, і розсекретив, звідки насправді ростуть ноги.
Ніщо не зупинить зраду, час якої настав.
Законопроект номер 11340. Декілька ключових позицій щодо нього. Перше. Депутати взагалі не порушували питання угоди зі слідством в корупційних правопорушеннях. Це надійшло від наших партнерів у рамках зобов'язань Ukraine Facility Plan. Сьогодні голосували урядову версію, тому що уряд визначений перемовником з ЄС по цьому плану. Друге. Наразі пройшло перше читання, і в нас є перелік зауважень у письмовій формі від САП та ВАКС, які мають цим механізмом користуватись. Угода – це право прокуратури, а не обов'язок. Сподіваюся, що сьогодні ні в кого, особливо в середовищі громадських активістів, немає сумнівів у доброчесності та професійності керівника САП Олександра Клименка. Фінальна версія законопроекту все одно буде проходити залік від міжнародників. Якщо громадське суспільство вважає цей законопроект зрадою, у нього є право і можливість надати свої аргументи представникам посольств і міжнародних організацій. Але я впевнений, що все буде гарно доопрацьовано до другого читання, як це вже було багато разів в подібних ситуаціях.
Цікаво, а у тих, хто запропонував, є подібний закон? А ще зверніть увагу на кінцівку. Я впевнений, що все буде гарно доопрацьовано до другого читання, як це вже було багато разів в подібних ситуаціях. Дуже цікаво, по-перше, про які ситуації йдеться. Ну а по-друге, можливості скасувати законопроєкт попри суспільне невдоволення взагалі ніхто навіть не розглядає. Схоже, законопроєкт може існувати лише у вигляді, що взявши хабаря будь-хто на будь-якій посаді, має не просто заплатити відсоток чи повернути усю суму у разі доведення провини, а ще й зверху відшкодувати і все одно відповідати за законом. Нехай із невеликими поступками в рамках розумного. Наприклад, на кілька років, як то кажуть, можуть скосити термін. Ну і бажано, щоб такі люди ніколи не змогли повернутися ні до влади, ні до керівних посад. Лише так ми можемо досягти успіхів у майбутньому. А як думаєте ви, чи протягнуть далі цей законопроєкт і, на вашу думку, якою може бути альтернатива? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.